Вітаю, друзі! Впливовий британський щотижневий журнал The Economist опублікував текст від Генрі Кіссінджера. Саме мова йде про текст, а не про інтерв'ю. Це інтерв'ю і це не стаття, не публікація. Є такі формати у журналістиці, переповідання телефонної розмови, він використовується тоді, коли автор якась, ну, поважна персона, він не хоче витрачати час на публікацію, на оформлення статті, він також не готовий давати інтерв'ю, але готовий декілька годин поговорити по телефону у довільному режимі. От, власне кажучи, такий формат був використаний журналістами The Economist, які, я так зрозумів, більше чотирьох годин розмовляли з Генрі Кіссінджером і оформили це у вигляді такого тексту переказу цієї розмови. В Україні сьогодні активно обговорюють тези з тексту від Генрі Кіссінджера, тому що декілька тез стосуються України і російсько-української війни. Що ж важливого говорить Генрі Кіссінджер у телефонній розмові з журналістами The Economist? Україну потрібно прийняти до НАТО, аби вона не змогла в подальшому розпочати війну з Росією за повернення своїх територій після закінчення нинішньої війни. Як на мене, важлива теза. Кіссінджер говорить також, що Росія більше не є такою загрозою, якою вона була раніше. Отже, виклики Росії слід вже розглядати в іншому контексті. Ну і ще один важливий момент, про який говорить Кіссінджер. Ми зараз озброїли Україну настільки, що вона стане найозброєнішою країною з найменш стратегічно досвідченим керівництвом у Європі. У них там дуже досвідчене стратегічне керівництво. І якщо війна закінчиться так, як вона закінчиться, Росія втратить багато своїх завоювань, але обов'язково збереже Севастополь. У нас може бути незадоволена Росія, а також незадоволена Україна. Таким чином, іншими словами, виникає баланс незадоволеності. Ну, так закрутити міг тільки Генрі Кіссінджер. Ось. Тому для безпеки Європи краще мати Україну в НАТО, де вона не зможе приймати на національному рівні рішень щодо територіальних претензій, пояснив свою позицію Кіссінджер. Ось. Ну, далі він ще одну тезу говорить, тому що Невідомо, як остаточно закінчиться війна. Він пропонує декілька варіантів. Одним також із варіантів, найвірогіднішим результатом, говорить Кіссінджер, війни в Україні буде те, що кордон перебуватиме десь на лінії статус-кво анте, тобто орієнтовно станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Для того, щоб зрозуміти, про що говорить Кіссінджер, не спиратись виключно на ці тези, які активно поширюються інтернетом, потрібно ознайомитися з статтею в повному об'ємі, що я і зробив. Стаття досить велика, я її переклав через Google Translate, два, майже двадцять чотири тисячі знаків з пробілами, це два формати а три газетного формату. Так от, на розворот виходить. І я навмисне не сказав, як же текст називається. Насправді цей текст не про Україну. Там тільки Україна використовується як приклад, але, зрозуміло, не тільки як приклад, це свого роду повідомлення і нам, і європейцям, і в тому числі Кремлю, і росіянам. Назва тексту. Генрі Кіссінджер пояснює, як уникнути Третьої світової війни. Америка і Китай повинні навчитися жити разом. От, власне кажучи, про це і стаття. В основному тут мова йде про Тайвань, про можливий конфлікт між Америкою і Китаєм. Я це більше розцінюю як ширму. Кіссінджер говорить плутано, не зовсім зрозуміло, але все-таки є дуже чіткі меседжі, посили, які доводить Кіссінджер. Що він хоче сказати найголовніше? Пан Кіссінджер вважає китайську систему більше конфуціанською, ніж марксистською. Це вчить китайських лідерів досягати максимальної сили, на яку здатна їхня країна, і прагнути, щоб їх поважали за їх досягнення. Я хочу зробити наголос на цьому моменті. Китай прагне, щоб їх поважали за їх досягнення. Китайські лідери хочуть, щоб їх визнавали останніми суддями міжнародної системи щодо їхніх власних інтересів. Просто Кіссінджер говорить наступну річ, що Китай має власні інтереси, він має право на ці власні інтереси і хоче, щоб все, що стосувалося його власних інтересів, залежало від Китаю. В принципі, далі по тексту Кіссінджер ще говорить важливу річ. Має бути перебудована нова світова архітектура безпеки, і міжнародне право має поповнитися новими суб'єктами і учасниками. Це Китай і Індія. І, власне кажучи, там десь в тексті Кіссінджер говорить наступну річ, що Китай дуже сильно дратує, коли говориться про міжнародне право і про порядок. Тому що китайці вважають, що це американський порядок і американське міжнародне право. І так не може бути. І я тепер повертаюся до пропозиції Кіссінджера щодо України із його пропозиціями прийняти Україну в НАТО і про Севастополь, або взагалі про якісь території, які повинні залишитися після війни за Росією. Складається з першого, якщо прочитати просто тези, які гуляють інтернетом, які активно обговорюють експерти, то складається враження, що це якась там, ну я не знаю, свідома позиція, загравання Кіссінджера перед Росією. Зрозуміти, чому там якась територія Криму, Севастополь чи ще там щось має залишитися за Росією, неможливо. Ну, складається враження, що просто Кіссінджер відпрацьовує якісь кремлівські методички там чи ще щось. Ні. Кіссінджер переконаний, що в цій архітектурі безпековій майбутній теж має бути присутня Росія. І Росія, як і Китай, мають право, мають інтереси, важливо, вони мають право на ці інтереси і повинні їх відстояти. І ми повинні всі врахувати, світ повинен врахувати інтереси Китаю, Індії, Російської Федерації. Севастополь є інтересами, є те, чим... Севастополь дуже дорогий для Російської Федерації, і, в принципі, світ має це все прийняти. Ось так має бути побудована нова безпекова архітектура, і ось в міжнародному праві мають бути наступні суб'єкти. Так, Кіссінджер розуміє ситуацію, і так він її подає. Що я хотів би додати від себе важливого, що я зрозумів в статті? Я думаю, що Кіссінджер говорить наступні речі. Україна може бути неконтрольованою і небезпечною, І війна її загартувала. І для того, щоб Україну приборкати, її контролювати, мова не стільки йде про а, якісь там, а, якусь войовничу налаштованість нас з вами. Мова йде про те, щоб ми не були окремо і не були суб'єктними. І для того, щоб розмити нашу суб'єктність, нас потрібно прийняти в європейські структури. І безпекові, і військові, і в тому числі і е, цивільні. Мова йде, звичайно, про Євросоюз. Е, так, ну от, розуміє ситуацію Генрі Кіссінджер. Що важливо розуміти? Кілька слів треба сказати про Генрі Кіссінджера. Це важливо. Це американський політик, дипломат, політолог німецько-єврейського походження, який був державним секретарем Сполучених Штатів і радником з національної безпеки. Один із найвпливовіших зовнішньополітичних стратегів Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Архітектор короткочасного пом'якшення військово-політичного протистояння Радянського Союзу, роблю наголос, архітектор короткочасного пом'якшення військово-політичного протистояння Радянського Союзу з країнами Заходу, що тоді одержав назву «Розрядка». Лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на знак визнання заслуг у зв'язку з перемир'ям у В'єтнамі. Теж роблю наголос. На знак визнання заслуг у зв'язку з перемир'ям у В'єтнамі. Генрі Кіссінджеру двадцять сьомого травня, ось тут, за кілька днів виповниться сто років. Зрозуміло, є бажання щось там списати на його вік і так далі, але якби не випадково The Economist дав майданчик для Генрі Кіссінджера, і він висловив своє бачення і своє розуміння. Отже, ну, які підсумки можна зробити? Насправді для нас може бути, можуть бути відчинені двері у НАТО і Євросоюз, але це з метою нашого контролю. Тому що ми стаємо небезпечними. Тут мова не тільки про те, що важливіший момент. Мова ж не тільки про те, що нас озброїли. І у нас дуже <laughs> багато зброї. Зброя та, що є, її не буде, вона використається. Нової ми не зробимо. Питання не в тому. Питання у тому, що Ми суспільство, яке пройшли через горнило війни, і ми для них будемо складати небезпеку. В тексті, оцьому великому на двадцять чотири майже тисячі знаків з пробілами, йдеться про там натяком, про зелений перехід, про інтеграцію всіх цих країн, Індії, Китаю, про спільні якісь знаменники і про цей сталий розвиток важливий. Так? І ну, якщо Україну залишити на самоті, зрозуміло, що після того, як ми вийдемо з цієї ситуації, то навряд чи вже світ допустить до якогось там, будемо сподіватися принаймні, до якогось нового загострення, яке, в принципі, може бути значно гіршим і важчим. Тому цього всього не буде, але ми будемо серйозно заважати. Тому нас потрібно прийняти в НАТО і в Євросоюз. Це фактично як НАТО – це намордник, а Євросоюз – це шнурок, на якому нас будуть, коротенький шнурок, на якому нас хочуть тримати. Це такі плани і таке бачення, і таке, ну, розуміння цієї ситуації. Я ж зробив ще не випадково наголос, верніше, зацитував звідки, якого походження. Він німецько-єврейського походження. І це дивно дуже для Кіссінджера. Мені дивно, наприклад, що е, е, людина, яка народилася в Німеччині, знає, що таке Гітлер, там є відсилання до Гітлера і так далі. Кіссінджер робить вигляд, що е, Росію не потрібно проводити через таку процедуру, через яку провели Німеччину. І Путін залишається, він не вважає, що це, там, скажімо, Гітлер і так далі, і можна в тому вигляді, в якому вона є, включати в нову цю безпекову архітектуру. Це сучасний світ так розуміє ситуацію Генрі Кіссінджер. Більше того, він по тексту закликає американців, американських політиків бути більш прагматичними, більш сучасними, менше звертати увагу на цінності і принципи, а виключно керуватися інтересами. Це теж один із важливих таких меседжів. Я пробую зараз віднайти, ось, по-моєму, я віднайшов, текст великий. Америка вкрай потребує довгострокового стратегічного мислення, вважає Кіссінджер. Це наш великий виклик, який ми повинні вирішити. Якщо ми цього не зробимо, прогнози невдачі справдяться. Якщо часу мало, а керівництва бракує, то чи залишаться перспективи Китаю та Сполучених Штатів знайти спосіб жити разом у мирі? Він нагнітає е, ситуацію навколо Тайваню тут, і в основному акцент робить на можливому майбутньому конфлікті між Китаєм і Сполученими Штатами. Я думаю, що ви можете створити світовий порядок на основі правил, до яких могли би доєднатися Європа, Китай, Індія. І це вже хороший шматок людства. Отже, якщо ви подивитесь на практичність цього, це може закінчитися добре, або принаймні це може закінчитися без катастрофи. І ми зможемо досягти прогресу. Це вже закінчення. А, в принципі, я ще раз кажу, що не знайшов я цього фрагменту по тексту, де він говорить. Ось, знайшов. Проблема пана Кіссінджера полягає в тому, це говорять, журналісти переповідають, що моральні принципи надто часто переважають інтереси, навіть якщо вони не призведуть до бажаних змін. Тобто Кіссінджер каже, для чого дотримуватися якихось моральних принципів, вони ж все одно не призводять до бажаних змін. Кіссінджер вважає, що права людини мають значення, але він не погоджується ставити їх у центр політики. Різниця полягає у тому, що нав'язувати їх чи говорити, що це не вплине на стосунки, але рішення залишається за нами. Це складний тут йде переказ діалогу про взаємини з Китаєм, але фактично Кіссінджер закликає Сполучені Штати поводити себе так на міжнародній арені, як Китай. Ну, це теж важливий момент, який е, хотів би я підсвітити. В принципі, це все, що я хотів сказати з приводу сьогоднішньої цієї публікації, тексту від Генрі Кіссінджера. Е, ну, висновок простий. Чи, да, до речі, запитання, як нам бути? От в липні буде саміт в Литві, там, натівський, потім Євросоюз. Ну, є речі, які запустилися, їх вже неможливо там повернути. <laughs> Зрозуміло, що зараз говорити про спиратись на Кіссінджера, говорити, що нам не потрібно в НАТО, ну це дурниця. Безперечно, треба вступати і в НАТО, і в, як що вже вирішили, в Євросоюз, але, як показує от поведінка Угорщини, Польщі в Євросоюзі, ну, можна мати особливий голос і статус. Туреччина показує свою якусь особливу політику, будучи членом НАТО, свою військову політику навіть в ситуації російсько-української війни.
Тому так, курс взятий, очевидно, що ми, звичайно, не маємо відмовлятися від членства в НАТО. Щось приблизно таке ж вже можна говорити про Євросоюз, хоча я ніколи не був прихильником і не вважаю, що нам потрібно в Євросоюз, і по можливості від цього, от від Євросоюзу я би відмовився. Ось, але теж важливий момент. Членство в НАТО, про яке говорить Кіссінджер, воно ж передбачає суверенітет і збереження територіальної цілісності, і країни-члени НАТО мають її нам забезпечити. Це протиріччя, про яке, яке чомусь не помічає Кіссінджер. І це буде залежати, звичайно, від позиції вищої політичної влади. В принципі, на цьому от все. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.